Смаколики для себе та ЗСУ. В Івано-Франківську відбувся безкоштовний кулінарний майстер-клас для дітей із вимушено переміщених сімей. Організував його місцевий волонтерський штаб «Українська команда». Відтак маленькі учасники дійства навчалися випікати пряники.
Ці пряники, вони йдуть традиційно різдвяними, часто їх готують на Новий рік, на різдвяні свята. Також зараз взялася новинка готувати їх на свято Святого Миколая, як подаруночок до Миколая. Основним складником їх є імбир, кориця та палена цукрова карамель. Вони йдуть такі пряні, зверху ми їх будемо прикрашати глазур'ю. Дітки мають змогу намалювати самі, що вони бажають.
Процес випікання пряників та загалом цікаве проведення часу за спільною справою подобається і дорослим, і малечі.
Я сьогодні роблю пряники для ЗСУ, бо наші ЗСУ на війні. Це дуже важко їм. Отаким я зробив пряником. Це не складно, це все просто.
Ми приїхали з лівого берега Херсонської області. Наше село ще в окупації. Батьки лишились там, а ми вже рік, як тут, в Івано-Франківську. Любимо ходити на всякі такі майстер-класи, і дуже добре, що організатори роблять їх, бо дітям дуже подобається, вони на мить забувають про війну. І трошки тут знаходять друзів, роблять всякі майстер-класи, їм подобається це.
Виготовляти пряники малечу навчали в місцевому закладі харчування «Паляниця. Кухня Галичини». Його керівник Тарас Іщенко каже, такі безкоштовні майстер-класи тут відбуваються уже регулярно.
Наша сьогоднішня ціль – це перше, навчити діток робити цей смаколик, а друге, ми хочемо, щоб ці ж дітки один з пряників вийшли на вулицю і запропонували мешканцям нашого міста або і гостям придбати, а на вилучені кошти ми будемо допомагати воїнам ЗСУ.
Благодійники волонтерського штабу «Українська команда» в Івано-Франківську провели майстер-клас у рамках акції «Хочу додому».
Захід також проводиться для залучення дітей до патріотичних заходів, які проводяться з метою популяризації українського, з метою зближення їх між собою, оскільки вони є внутрішньо переміщеними особами. Дуже добре, коли вони контактують між собою, коли знаходять спільну мову і роблять щось спільне заради нашої спільної мети. А у нас одна спільна мета – наша перемога.
Загалом участь у майстер-класі із випікання пряників взяли діти із 20 внутрішньо переміщених сімей.